У Криму на базі Чорноморського тренувального центру морської піхоти завершився курс британської групи військових радників та інструкторів для сержантського складу окремого батальйону морської піхоти і окремої механізованої бригади ВМС України.
В ході курсу молодші командири продемонстрували підготовку за фахом на різноманітних прикладах миротворчої тематики, спостерігали за діями військові аташе з 10 країн світу. В умовах, максимально наближених до бойових, українські морські піхотинці складали іспит з трьох елементів: знешкоджували смертника-терориста, діяли в умовах замінованої місцевості та зачищали ліс від терористів. У першому елементі під час патрулювання українські військові натрапили на терориста-смертника, що пішов на контакт. Його обшукали і затримали. У другому випадку, коли бойовик агресивний, його розстрілюють на місці.
Отрабатывали действия патруля и встреча с террористом-смертником. В первом показе мы отработали действия террориста-смертника, который идет на контакт с военными и по нашей команде сделал, ну, все сделал по нашей команде, что мы у него просили. Снять жилет, показать нам, что у него есть что опасно, обезопасить свой, скажем, патруль. Мы его раздели, арестовали и в дальнейшем вызвали группу подкрепления и саперов, чтобы они обезвредили жилет. Во втором случае террорист-смертник на контакт не пошел, а была попытка подрыва патруля. Соответственно, мы не допустили этого, обезопасили себя и были вынуждены применить оружие.
Згодом військовим аташе продемонстрували роботу військових у мінній безпеці. По дорозі гостей зустрів патруль і попередив, що деякі узбіччя доріг заміновані. По маршруту можна було спостерігати каміння, а також ділянки, помічені червоною фарбою. Такими знаками позначались заміновані місця. Один з військових порушив правила і підірвався на міні. Його товариш у положенні лежачи за допомогою тонкого довгого предмету перевіряв ґрунтову поверхню поряд з пораненим на наявність вибухонебезпечних предметів. Відчувши, що у землі є щось підозріле, він встромив туди червоний маркер, змінюючи маршрут руху. Білими маркерами позначив безпечний від мін коридор.
Во время патрулирования по лесной дороге мой товарищ, несмотря на инструктаж, что нельзя отходить в сторону, а четко следовать по намеченному маршруту, отошел в сторону, поднял какой-то блестящий предмет. В результате этого получил травму, был взрыв, получил травму ноги. Мои товарищи быстренько оцепили этот район, и так как я был старше, я принял решение продвигаться к нему, проверять на минную безопасность маршрут и эвакуировать его с данного участка.
На третій ділянці військові зачищали ліс. Отримавши інформацію, що у даному районі знаходиться вороже угрупування, морпіхи розпочали бойову операцію. Як розповів командир взводу старший лейтенант Ігор Яворський, зачистка проходить приховано, швидко і з мінімальними втратами. Після зачищення терористів у них вилучають зброю, боєприпаси. Також проводиться розвідка на наявність ворожих таборів та мінних полів. Заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України з берегової оборони полковник Ігор Воронченко розповів, що це не перша співпраця військовослужбовців двох країн. У минулому році британські колеги вже проводили подібні заняття з морськими піхотинцями, і їх досвід бойових дій у Іраку та Афганістані знадобиться і нашим військовим.
Це вже другий раз проводиться такий курс по програмі британських інструкторів з підрозділом морської піхоти. Ми вже з цим знайомі, і для нас було з однієї сторони легше, з другої сторони, то що ми посилили, більш наповнили елементами за досвідом тих конфліктів, які приймають участь британська сторона. От як ви вже, як сказав керівник цього проєкту, дійсно з життєвого досвіду застосування миротворчих контингентів в Боснії, в Афганістані були продемонстровано ті випадки, які траплялись під час проведення миротворчих операцій.
У свою чергу британські колеги відмітили високий професіоналізм українських військових. Вони зазначили, що українські військові вже володіли чудовими навичками військової справи. У свою чергу британські морпіхи лише показали різні підходи до тої чи іншої ситуації в бойових умовах.
The enthusiasm, professionalism of the Ukrainian
Я був дійсно вражений тим, що я побачив сьогодні, професійністю та ентузіазмом, який продемонстрували морські піхотинці.
and I'm delighted that my British instructors have worked so well and effectively.
І мені дуже приємно бачити такі результати роботи, яку провели мої британські інструктори.
Training junior commanders, methods of leadership, just to show them our ways of doing it.
Ми просто показували своїм українським колегам наші методи лідерства, яким чином ми проводимо підготовку, і, можливо, українські військовослужбовці зацікавляться нашим досвідом і захочуть щось взяти на озброєння і розвинути свої уже гарні якості лідерів-командирів.
If they wish to adapt some of their ways or add it to their already good qualities that they've got in training. So that can be an asset to junior commanders, young officers who are keen to learn.
За період навчання сержантський склад вивчив близько 100 різних дисциплін, а по завершенні військові отримали відповідні сертифікати про проходження.